Дорога родина, дорогенькі батьки, дорогі молодята, сьогодні у цей світлий, сонячний літній день ви стоїте перед своїми батьками. Дорогі батьки, ви бачите сьогодні своїх діточок, замріяних, вродливих, закоханих. Вони стоять перед вами такі щасливі, але водночас і трішки схвильовані. Можливо, у своєму житті вони колись завдали вам певних турбот, клопотів, але повірте, що все це було через те, що вони були надто юні, надто молоді. А сьогодні вони, розуміючи те, що стають на спільну стежину свого сімейного життя, вони просять у вас прощення за всі ті клопоти, які, можливо, колись завдали вам у житті. Отож сьогодні стоять діти перед своїми батьками, як ясні квіти перед образами, і просять у Господа Бога, у Пресвятої Діви Марії, у своїх батьків: мамо і тату, простіть нам за все те, що, можливо, ми по необережності завдали вам, і благословіть нас на спільне подружнє життя перший раз.
Благослови нас, Боже, благослови нас, Боже, та й ти, Божая Мати, та й ти, Божая Мати, та й ти, Божая Мати, ступи до нас до хати. Ступи до нас до хати, ступи до нас до хати, будеш нам помагати. Зачало си весілечко та в добру годину, буде мати відправляти до шлюбу дитину. Зачало си весілечко, зачало, зачало, ой, дай Боже, би воно ся весело скінчило.
Ну що ж, дорогі матусі, ви цю хвилину поблагословили своїх діточок, а зараз просимо вас, обсипайте їх житом, цукром, кропіть їх Свяченою водицею, щоб їхня дорога до Божого храму, де вони будуть отримувати Боже благословення, була світлою, чистою, гарною, і щоб їхнє подружнє життя було також світлим, добрим, солодким, щасливим. Отож, як сходить зранку на небо ясне сонечко, благословляє матінку землю, так і ви за сонечком кропіть і посипайте своїх діточок.
Вже бим була їхала, вже бим була йшла, я ще своїй матінці не дякувала. Дякую тобі, мамо, що будила мене рано, більше не будеш, не будеш. Дякую тобі, мамо, що будила мене рано, більше не будеш, не будеш.